Покажи, покажи, як ти хочеш гуляти. Покажи. Ось так хочеш гуляти? Ось так сильно хочеш гуляти? Ось так прям? Прям ось так хочеш? Прям хочеш? Ну пішли, пішли. Давай на чек. Покажи, як хочеш, покажи. Ось так хочеш, так. Підем? Підем. І всім привіт! У мене руки не з того місця, тому не звертайте уваги, як я знімаю. А, сьогодні у нас супер спонтанне довге відео. Я ніколи таке спонтанне не робила. Але зараз прям настрій є. Ми вийшли з Гердою погуляти. І я сьогодні планую вам розказати. У нас буде. Я вже склала, так би мовити, ігри, придумала для нас з Гердою. Це буде дуже цікаво. Тому ем, я викладу завтра довге відео про нашу з Гердою ночівлю у мене в кімнаті. Ем, я придумала купу ігор, в які ми всі пограємо з Гердою. Такі, знаєте, ігри наче простенькі. Герда всіх їх розуміє, як гратись, як поводитись. Але, ну, це буде супер цікаво. Тому додивіться відео до кінця. Я розкажу, які ж будуть ігри і взагалі, в чому буде прикол нашої ночівлі. Тому ось так. Трошки розкажемо про ігри. Ігри у нас будуть проводитись не просто так, звичайно. Ось спочатку, якщо ця дупа вловить, в чому прикол цих ігор, тоді будемо спочатку за смаколик, а потім уже без смаколика, просто там угадай, в якій руці, наприклад, іграшка. Спочатку угадай, в якій руці смаколик, потім будемо потихеньку-потихеньку переходити на іграшку. Ой. Все, не дивимося, Герда, не дивимося. Фу, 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 там какулі різні можуть бути. Фу, пішли, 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 пішли. Так. Далі у нас буде гра. Um, будемо з нею танцювати. У нас буде дискотека сьогодні. Можливо, на якій, до речі, прийме участь мій молодший брат. Дискотека, музичка, танці, танці. Ось саме головне, оце танці з цією собакою. Тобто це буде, мало би бути цікаво. Я б зняла це в прямий ефір, але думаю, поки що немає сенсу. Ну, <laughs> нас тільки десять, а зайдуть в прямий ефір, можливо, ніхто, може двоє. Ух ти, собачка. Зараз потрібно буде розминутись добре. Ми тут якраз спустимось. Ось тут у нас спуск. Герда, пішли. Пішли вниз, давай, давай, давай. Вниз туди, давай. Що з цією дубкою? Розминулись з таким гарним песиком. Вони подружились, понюхались. Так? Це був такий етап знайомства.
З Гердою собачка не захотіла. Ой, не показую, не показую. Не захотіла, обійшла нас. Герда, це що? Вона навчилась в... У мене ще живе котик Гарфілд. Вона в нього навчилась закопувати свої пісюльки, какульки і так далі. А ще він пацан, і вона інколи піднімає лапку, коли ходить в туалет. Це такі моменти жах. Такі смішні просто. Тому чекайте завтра нашої з Гердою ночівлі, різних міні-ігор, які будуть проводитись там по тридцять хвилин. Але з тим, враховуючи те, що я змонтую, відео всього буде тривати хвилин двадцять. Тобто це буде перше довге відео на моєму каналі. Знаєте, що я вам пропоную? Давайте ми зараз знову спустимося до річки, щоб собака покупалась. Сподіваюсь, там буде якнайменше людей, щоб там нікому не заважати. <laughs> Тому зараз спускаємося до річки. Герда вже не сумна, Герді вже краще. Уже, так би мовити, не хвора. Така веселунка. Та, Герда? Привітайся, привітайся. От і гуляка моя гуляка. Сьогодні у нас буде супер ночовка, а ця дупа навіть не підозрює, що сьогодні вона буде спати не в своїй будці. Ну бо на ніч, коли за нею ніхто не може дивитись, вона зазвичай в будці спить. А вдень, коли я там можу за нею дивитись, щоб вона нічого не погризла або, ну, не насала. Знаєте, вночі постійно двері відкритими тримати, щоб вона в туалет ходила, таке собі задоволення, бо, ну, комахи різні, холодно і так далі. Але сьогодні у нас буде ночівля. Ночівля у нас з нею часто, але такі з іграми, різними іграми цікавими. Таке у нас буде перший раз. Та, Герда? Навіть не підозрює, що ж буде сьогодні. Ось така вкуснятина. На, будеш? Будеш, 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 пішли. Ось сюди постав, біля водички. Давай, давай, кушкай. Кушкай і приходи. Ось так. Вкуснятина.